Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і давайте зараз зробимо коротесенький таро-розклад для водоліїв. І я буду доставати тільки три карти, які покажуть атмосферу святкових днів. Різдво, Новий рік, новорічна ніч. Ці всі праздники, які будуть чекати, давайте подивимось, яка буде атмосфера саме в ці святкові дні для водоліїв. І перша карта для вас, водолії. Поїхали, загадуйте бажання. Загадуйте бажання, мрійте про найліпше. Хай вас оточують тільки найсвітліші думки. Перша карта для вас. Перша карта, подивіться, яка карта у нас. Тут у нас випав король пентаклів. Гляньте, який чоловік, він тримає монетку, так, він тримає якийсь подаруночок. Ця карта, знаєте, може показувати, що ви на Новий рік достанете дуже коштовний подарунок, про який давно мріяли. Це навіть карта нерухомості, це карта якихось коштовностей, дійсно якихось, знаєте, золотих прикрас, можливо, хтось все ж таки, водолійчики, достане очікувані такі для себе коштовні речі. Карта антикваріату, це також може бути знайомство з людиною земної стихії, діва, козирог або тілець. Ця людина може бути фінансист, ріелтор, якийсь бухгалтер, якийсь банкір. В вашому оточенні може з'явитися такий стабільний чоловік, який має статус, який має владу якусь, який, можливо, це ваш начальник, так, і ви будете з ним вирішувати якісь питання на свята, коли кому виходити, або, можливо, він буде вам підвишку дасть, так? Тобто це позитивна карта, і вона дійсно нам показує, якщо вже балакаємо за свята, то водолійчики достанете коштовні подарунки. Карта дійсно, вона несе нам таку стабільну, знаєте, стабільну, стабільну явку якихось певних того, на що чекали, так можна сказати. Добре, наступна карта для вас друга. На ці свята дивимося, що ще буде присутнє. Подарунки вже будуть присутні, вже є якісь результати, вже достанете те, що можна потрогати руками, так?
Так, прекрасна ще карта, подивіться, яка класна. Це карта у нас королева кубків. Слухайте, тут хто відносини, так, то у нас тут вирисовується пара. Це може бути король і королева, так. Якщо це, ну, це не водолій, це вже ясно, то карта земної стихії, це карта у нас водної стихії. Ви, можливо, зустрінете таку жінку у вашому оточенні. Це може бути ваша сестра, мама, подруга, якась там кума, все ж таки свята оцих кумовство, так, Різдво, всі зустрічаються з людьми. Це карта ще психолога, якогось такого дитячого лікаря, такого педіатра, знаєте. І ця карта дуже у нас чуттєва, вона нам дає задоволення саме душі, серця. Це у нас мрійливість по цій карті, і дійсно, хто чекав на подарунки, то тут дівчина тримає той кубок в руках, на який очікувала, з якого хотіла пити воду. Тобто пити то, що людина собі запланувала, і вона має то в руках. От розумієте, ви дістанете ту енергію радості, яка буде панувати на ваших святах, і дійсно буде свято для вас приємним, душевним, воно буде приносити для вас таку класну, позитивну енергію. У вашому оточенні це можуть бути жінки, рак, риба або скорпіон також. Можете зустріти таку даму, можливо, у вас буде зв'язок з нею, може, ви з нею познайомитесь, і у вас будуть стосунки якісь, але ця дама, вона, знаєте, вона пливе по течії, вона така, знаєте, спокійна, як розлятує, то вода дійсно вона бурлить, а якщо все нормально, то вода нас надихає і без води нема життя, як то кажуть, знаєте. Тобто дослуховуйтесь до цієї жінки, можливо, вам вона буде давати поради на протязі таких святкових днів. Це ще може бути така ваша порадниця, ваша особа, до якої можна буде дослухатись. Ще одна карта для вас. Давайте ще одну карту подивимось, що буде чекати в свята, Різдво, новорічна ніч, всі праздники. Давайте. ВОДОЛІЇ для вас, для вас. Здійснення мрій вже точно буде, бо та королева нам здійснення мрій дає. О, тут ще один король, подивіться, ну тут тандем, знаєте, тут вже ви, власної персони, якщо ви чоловіки дивитесь, то це ваша така карта, подивіться, який тут чоловік, він сидить, так, за його плечима і кінь там стоїть, він чекає його завжди, це вірні друзі, це, знаєте, Це людина з холодним розумом, до всього треба буде приходити в ці свята, бути насторожі, дивитися, щоб ніхто ніде не порізав пальця навіть, бо це карта такого, знаєте, застереження. І це король нам приносить таку, знаєте, енергію повітря, розум тут треба буде підключати, свій мозок. Тут треба буде, можливо, з кимось вести такі серйозні розмови, можливо, ви з людьми не бачились цілий рік, і тут вам треба буде підготуватися, щоб з ними поговорити про серйозні якісь речі, знаєте, підведення якихось ітогів, якісь папери можуть бути по цій карті також, знаєте. Ну, тут все може бути. Якщо тут присутній і банкір, і ріелтор, то тут і юрист, і фінансист, тобто у вашому оточенні більш таки, знаєте, фігурують особи, аніж якісь дії. Будете спілкуватися з людьми в свої свята водолії, буде у вас оточувати таке коло людей різних. Це ваша стихія, це також водолії, це у нас близнюки і терези також можуть бути у вашому оточенні по цій карті. Ну що, я вам бажаю здійснення всіх мрій, здійснення ваших всіх планів. Водолії, будьте уважні, обережні, зустрічайте новий рік, так як ви його хочете, так як ви його запланували. Доставайте цінні подарунки, і хай вас люди оточуючі надихають, і хай вам буде щастя та здоров'я. Бувайте, кохані! Па!